Необхідні засоби захисту: окуляри, респіратор, гумові рукавиці. Потрібні інструменти: штукатурна кельма, ківш, плоска копистка, округла копистка, ківш для сухих матеріалів та сито. Сухі матеріали: цемент, пісок, вапно, ємність для змішування розчину. Усі сухі матеріали повинні бути просіяними від бруду та грудочок. Спочатку виготовляємо вапняне молоко. У відро додаємо певну кількість вапна, заливаємо вапно холодною водою, беремо плоску копистку та ретельно перемішуємо. Якщо відбувається термічна і хімічна реакція, то ми застосували негашене вапно і необхідно зачекати деякий час, щоб використати цю суміш. Якщо реакції немає, то це гашене вапно, його можна відразу використовувати. Густоту вапняного молока перевіряємо плоскою кописткою. Суміш повинна її щільно покривати, не просвічуватися. Переглядаємо пропорції цементно-вапняного розчину для штукатурних робіт. Приступаємо до приготування розчину. У ємність для замішування відміряємо одну частину цементу. Для ґрунту беремо дві частини піску. Однак перед додаванням вапняного молока його необхідно ретельно перемішати.
Відміряти необхідну кількість з огляду на воду та процежуємо через сито для відокремлення великих нерозчинених часток вапна. Беремо кельму та починаємо ретельно перемішувати отриману суміш. При необхідності додаємо невеликими порціями воду для отримання потрібної в'язкості. Для кожного шару в'язкість повинна бути різною. Коли розчин готов, перевіряємо його на масність за допомогою круглої дерев'яної копистки. Для норми розчин повинен прилипати до неї рівномірно у невеликій кількості по всій поверхні занурення. Цей розчин готов до застосування.